О, папі нам сказала привіт. І зараз ми з Діанкою будемо дивитися, що ж тут є в корзиночці.
А що є? Я знаю, що це є.
Нарізала?
Це виноград.
Ще виноград тут.
Нарізала.
Ще нарізала виноград.
Я бабу.
Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Diana.
Вона йде.
І сьогодні ми на пікнік прийшли. Так, Діанка?
Да.
Ми сьогодні Діануся хоче показати свою корзинку. Ось таку, наповнену, так, наповнену фруктами і овочами.
Ось фрукти. Давай відкривати.
Тут написано, що аж сто штук. Ось бачите? І сьогодні, Діануся, кого ти сьогодні взяла з собою на пікнік?
Тому. Е, е.
Кого?
Лялю. Кіточка.
Взяла квіточку Діанка і ще кого?
Та я бабі дозочка.
А ближче, ближче. О, папі нас. О, папі нас сказала привіт. І зараз ми з Діанкою будемо дивитися, що ж тут є в корзиночці.
А що є? Я знаю, що це є.
Ти знаєш, так?
Мама не відкрила тато.
Так, ми відкриваємо.
Майже. Виноград.
Виноград. Якого кольору виноград?
<laughs> Уківедуги.
Фіолетовий, молодець. Ложи на стіл і давай наступне витягай.
Морозиво.
Ану, понюхай морозиво, чи пахне.
Ммм, пахнеть.
Пахне? Смакота?
Так.
Ану, спробуй.
Ммм, вкусно є.
Смакота? Ложи на, на стіл, доця.
Кепочь.
Кетчуп. Молодець. Ану, покажи кетчуп друзям нашим. Ось такий томатний кетчуп.
Лимончик.
Ось такий.
Лимон.
Лимончик є. Якого кольору, Діанка, лимончик?
Жовтий.
Жовтий, молодець. Наступне що є?
<laughs> Кукурудза.
Кукурудза. А якого кольору кукурудза?
Жовта.
Жовта кукурудза. Наступне що ми маємо?
<laughs> Бутилочка.
Пляшечка. Це також, напевно, якийсь соус. Наступне що, Діануся?
Помідор.
Помідор. А якого кольору помідор?
Червоний.
Червоний помідор. Умнічка. Наступне.
Печення.
Ось таке печенько. Так.
Ананас.
А якого кольору ананас?
Жовтий.
Жовтий ананас, розумниця.
А це? Во печенько.
Ні, це не печенько, це є е, м'яско.
М'яско.
Котлетка для нашого гамбургера. Ми будемо з тобою робити гамбургери, і це котлетка для гамбургера.
М'яско на лапухи.
Добре, молодець. Наступне.
<laughs>
А це, напевно, або сіль.
Апельсин.
Та, це, напевно, сіль у нас. Ось така сіль.
Сім.
Наступне, Діануся.
Кавун. Кавун.
Кавун! Смачний кавун, Діанка?
Кавун смачний.
Смачний, молодець. А якого кольору кавун?
Червоний, зелений.
Червоний і зелений. Так, серединка червона.
Яєчко.
Яєчко! Яко?
Білий.
Білого кольору яєчко. Молодець. Ще Діанка щось принесла на пікнік.
Новий.
Така велика корзина, стільки фруктів і овочів.
А! А!
А це, а це такий, це такий тортик, так, Діанка?
Та тотик.
Це шоколадка така.
Шоколадка.
Шоколадка з горішками.
З лисками.
Так.
Цукерок.
Цукерка.
Цукерка.
Цукерка. Сосина.
Що ж там ще є, доця? Ось, а це також шоколад.
Добре.
Так, а якого кольору ця шоколадка?
Оранжева.
Оранжева, така коричнева, так?
Так.
Світло-коричнева.
Так. У нас тут я шукаю.
Що ж Діанка там шукає?
О.
А це що?
Батончик це є.
Батончик ще є, так.
Банан.
І банан є.
Хабухів.
Це булочка для гамбургера. Ось така булочка для гамбургера. Будемо зараз робити.
Сосиска маленькая.
Ще маленька сосиска є ось така.
Хабухів. Є сузани білий і жовті.
Так.
Білий зв'язди.
Жовте і біле яєчко, так?
Так. Давай все посмотрим. Що є?
Ось таке печиво дуже схоже до печива Марія.
Кавун все. Кавунчик.
Так.
Кавун.
Кавун ще є один.
Червоний і зелений.
А це що, Діанка?
Яблука.
А це булочка така. Така булочка хала.
А те що?
А це що?
Я знаю, що то. Горіхи.
Ні, Діанусечка, це таке, це таке морозиво полите шоколадом. Капуста брокколі, Діанка.
Капуста брокколі.
Так.
Це все є.
Що ще там є, Діануся?
Я шукаю добре.
А ну, а що це є, Діаночка?
Мама, маделинка.
Мандаринка. Якого кольору мандаринка?
<laughs> Я знаю, оранжева.
Оранжева, молодець. Це є оцет, Діанусечка.
Мальчик.
Оцет. Оцет.
Мальчик.
Так, оцет є. Це що є?
Чорний. <laughs> Капухів.
Так, це є до нашої булочки. Ось так.
Що?
Діануся, а це що є таке?
Картопля.
Картопля фрі.
Іще. Іще, мам.
І ще одна цукерка ось така.
Піца. Жовтий піца.
Так, жовта піца. А ще, а це що таке, Діануся? А це ми зараз почитаємо. Це сироп фруктовий, Діаночка.
Червона.
Червона полуничка. Діанка, а тут ще чогось багато-багато. Diana, а це чіпси, ти бачиш? Ага, як багато чіпсів, Diana. Діаночка, ти бачиш, як багато? Якого кольору чіпси?
Жовті.
Жовті чіпси. Ну, покажи татові, скільки чіпсів. Ось погляньте, скільки чіпсів. Дуже багато чіпсів. Молодець, Януся.
А це що то?
І це ще один шоколад.
А це що то? Що то?
А це що, Діануся, є?
Я знаю.
Кажи, курочка.
Кучка.
Курочка, ось така курочка є. Ось таке печиво є.
Хлібчик.
Хлібчик. А це що?
Сир.
Сир. Візьми сир в ручку.
Жовтий сир.
Жовтий сир. А це що?
А що тут?
Це що є, Діаночка?
Печенько.
Це тістечко?
Капуста.
Капуста, молодчинка. От тут ще у нас рибка є, Діануся, рибка, рибка.
Рибка.
Це що?
Рибка. Салат. Масло.
Молодчинка.
Масло жовте. Печенько.
Печенько.
Печенько. Що то?
Це тунець.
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 Помідорчики.
Молодець.
Червоні помідорчики.
Червоні. А це що гарно?
З'їдемо огірочки.
Зелені огірочки.
Так.
Молодець.
Зелені. Солодка водичка.
Молодець. А це що?
Салат!
Салат. Візьми в ручку. Якого кольору салат?
Зелений!
Зелений, молодець.
А є, а чого що, мам?
А зараз ще ми тут ще цілий кульочок. Ось погляньте, ще цілий кульочок є.
Сосиски.
Ти бачиш, скільки сосисок є. Дітки, ось погляньте, скільки сосисочок є. А це, а це картопелька фрі така. Ось погляньте.
Мам, дивись, скільки в мене сосиски.
Так багато сосисок.
Дві оранжеві апельсини.
Дві оранжеві апельсини, молодець. А це що?
Ножик.
Ніж, Діаночка, ніж. Ми будемо готувати для наших лялечок пікнік, так?
А де сир?
Ось, ти бачите, дітки, скільки нас всього? Цілий стіл фруктів, овочів, різних смаколиків.
А це, а це що?
Це таке тістечко. Ось, і що ми покладемо? Ось у нас є тарілочки, є тарілочка для папі Розочки і є тарілочка для нашої квіточки.
Виноград морожене.
Давай тарілочку виноград для квіточки і морозиво для розочки. Ще що Діанка їм хоче приготувати?
Ось яєчко.
Ще яєчко хоче дати, так.
Ще два такі яєчка можна.
Ще смажені яєчка, Діаночка.
Смажені яєчка, картопля фрі.
Так, молодець. Діаночка, ану зроби хот-дог. Ось погляньте, який хот-дог Diana зробила. Молодець. На, Діаночка, візьми, будь ласка, дай хот-дог для квіточки.
А.
І ще, будь ласка, зроби такий же самий хот-дог для розочки. Ми зараз будемо вчитися гамбургер робити. Ось беремо таку булочку, потім зверху ложимо, що, Діанка, зверху ложимо? М'яско. А де наш сир є? Ще сир треба покласти. Де наш сирочок? Так. Ще нам потрібно що? Ану, помідорчики дамо сюди. Дякую. Ось, тепер нам ще дай, дай, Діануся, мамі огірочок.
М?
Ось, який смачний. І ще зелень дай мамі, Діаночка.
М?
Ні, ні, оце. Дай мамі зелень. Ось, і зверху ми накриємо булочкою.
Кавун. А кавун?
Так, ось погляньте, дітки, який в нас вийшов високий, смачний чізбургер.
Кавун.
Чізбургер, так, Diana?
Давай кладемо яйця.
Кладемо для розочки папі. Ось такі.
Це сосиски треба.
Ще сосисочки, так, Діаночка? Візьми, положи булочку. Сосисочку, так? І дай ще розочці. Наша Діануся ріже батон.
Я нарізала вже.
Нарізала?
Хочу виноград.
Ще виноград хоче.
Нарізала.
Вже нарізала виноград.
Я вже таку шоколаду.
І шоколад буде Діанка різати.
Нарізала.
Нарізала.
А таку же хочу.
Ось.
Таку же нарізала.
Така наша Діанка господиня.
То. З.
Так, молодчинка.
Шоколадки ще хочу. З.
Ще чіпсики.
З. Чипси хочу ще.
Ой, як гарно. Ти бачиш? Розочка тобі подякувала за такий смачний обід. А ну ще раз, Діануся.
Давай зараз потопимо.
Та, ще раз хоче Діаночка готувати.
Угу.
Діануся, а що ти для себе приготувала, доця?
Угу.
Ти для себе кавун? Поїж собі кавуна. Смачний кавун?
Угу.
Дуже смачний. А що б ти ще хотіла з'їсти? Ану, спробуй.
Е, сосиску хочу.
Сосисочку, ну спробуй собі сосисочку. А яка смачна сосисочка.
Кавуна.
Ще що доця би хотіла?
Я буду мандаринку.
І мандаринку, молодець.
Е, ще я хочу.
І ще чіпси Діанка хоче. Так, ти бачиш, як Розочка з тобою гарно спілкується. Diana ще їсть чіпси. Молодець. Молодець. Ось так, дітки, гарно Діанка провела сьогодні час зі своїми подругами Розочкою і Квіточкою. Так, Діанка ще продовжує їсти. Надзвичайно гарний ось такий кошечок з фруктами і овочами для діток.
Всім па-па! До зустрічі! Підписуйтесь на канал Diana. Ставте на лайк.
Так, молодець. Diana продовжує їсти.
Я не з'їла чіпси.
Так, так, Diana.
Всі сів. А тепер я хочу от це. Полуничку хочу. О, я полуничку з'їла.
Так.
І печенька.
Всім хай щастить.
Печенька.
До зустрічі!